Доброго дня! Я Тетяна Татарінцева в своєму щоденнику психолога. Сьогодні тема є для в наш час важлива. Я розумію, що я майже кожну свою запис починаю з теми, що це е, зі слів, що це дуже важлива тема. Да, дійсно, це дуже важливі і актуальні теми в житті людей. Чим підтримка відрізняється від поради? Тому що вони начебто і схожі, в одному полі працюють, а одночасно мають різне емоційне та енергетичне підґрунтя. І так, що ж таке порада? Порада – це певне інформаційне повідомлення одній людині від іншої. І якщо ця людина, яка дає пораду, є авторита-, авторитетна, значить порада сприйметься без критики. Якщо ж людина ця не є авторитетна, то порада буде сприйматися як критика. Виникає питання, чому? Ми дорослі люди і не можемо сприймати критику. Ні. Коли людина не питає про пораду, виникає питання, а навіщо тоді казати пораду? Хто тоді виступає ким під час взаємодії один з одним? Хтось, той, хто дає поради, думає, що він розумніший, думає, що він більш досвідчений, ніж той, якому потрібна порада. Тоді виникає таке зміщене і прихована підтримка. Тобто, я ж тебе підтримую, я тобі даю пораду, а ти такий не сприймаєш або відмовляєшся, або не хочеш чути мою пораду. І тому підтримка і порада, вони завжди йдуть поряд. Але нам важливо розрізняти ці два поняття, що якщо у вас не питають пораду, ви не даєте. Якщо у вас е, хочуть, щоб ви підтримали, а ви не знаєте, як підтримати людину, ви тільки знаєте, як давати поради, але це треба розібратися в собі. Чому ви тільки даєте поради? Ви собі можете дати пораду? Ви слідуєте своїм порадам для себе? Чи вам простіше дати пораду іншому? Звичайно. Пораду дати іншому набагато зручніше, комфортніше і безпечніше, ніж порадити собі. Чому? Тому що на даний момент в цьому середовищі, в цій ситуації людина, тій, якій ви даєте пораду, відчуває велику палітру емоцій. Їй дуже складно раціоналізувати себе. І коли ви даєте пораду, тобто ви тут такий от раціональний, ви тут такий розумний, це не ваша проблема, як ти не розумієш, що от можна зробити таке якусь елементарну дію і все відбудеться.
Але людині в той момент, коли їй складно емоційно, коли вона не справляється, їй поради не потрібні. Їй потрібно те, щоб ви побули поряд, і щоб ви не обезцінили її емоції, не обезцінили її проблему своєю порадою. Тому важлива рекомендація: якщо у вас не запитують поради, не давайте. Якщо ви хочете дати людину, людині підтримку, дайте. Дайте так, як ви можете, але без порад, не підмінюючи ці поняття. З вами була я, Тетяна Татарінцева, в своєму щоденнику психолога.